Що робити, якщо була заблокована податкова накладна? Якщо ви отримали квитанцію про блокування вашої податкової накладної, то ви маєте право подати до контролюючого органу свої письмові пояснення та документи. Що ж це за документи? Такими документами можуть бути первинні документи, які стали підставою для складення податкової накладної. Це видаткові накладні, це договір, це товаротранспортні накладні, банківські виписки або платіжні доручення, можливо, якісь сертифікати, підтверджуючі якість товару. Також ви можете надати документи, підтверджуючи придбання такого товару уже у ваших продавців. І пакет документів може бути аналогічний тому, що я щойно назвала. Крім переліченого пакету документів, подаються письмові пояснення. І уже в письмовому вигляді платник податків надає пояснення з приводу поданих документів. Тобто він обґрунтовує, який товар він продавав на користь свого покупця. Також він обґрунтовує, де цей товар був придбаний.